А ви знали, що ми можемо створити будь-що в своїй реальності? Для цього є технологія, яка описана в древніх тибетських текстах. Вона складається з чотирьох кроків. Ми свідомо робимо дії по певним алгоритмам і створюємо те, що нам потрібно. Зараз я про це розкажу. І так, крок номер один. Коротко сформулюй те, що ти хочеш отримати. Наприклад, міцне здоров'я або конкретно здорова дихальна система. Якщо ви хочете мати авто, напишіть, яке саме, марку, рік випуску, бо Всесвіт може дати вам старий «Жигуль». Ну ти ж замовляв авто, на тобі. Крок другий. Знайдіть людину, яка хоче того ж, що і ви. Наприклад, колега по роботі чи сусідка, які хворіють, точно хочуть здоров'я. Або по авто, можливо, ваш кум чи сусід по гаражу мріє купити авто або придбати більш нову модель машини. Це буде ваш кармічний партнер. Далі зробіть третій крок. Раз на тиждень зустрічайтеся зі своїм кармічним партнером приблизно на одну годину і допомагайте йому досягти його цілі. По здоров'ю можна купити ліки або вітаміни, фрукти. Знайдіть в інтернеті психосоматичні причини захворювання і допоможіть розібратися з хворобою з цієї точки зору. Або знайдіть якийсь народний рецепт від хвороби і запропонуйте його. Для авто, наприклад, сядьте разом з кармічним партнером, пошукайте привабливі обяви по покупці авто, яке людина хоче. Можна допомогти розібратися з характеристиками автомобілів, знайти спеціаліста, що займається продажем машин. Також можна допомогти грошима. Причому сума сама не має значення. Головне – стан, в якому ви даєте щирістю та радістю за людину. Подумайте, підкажіть якісь стратегії по досягненню цілі вашого кармічного партнера. І крок четвертий, заключний, але дуже-дуже важливий, не ігноруйте його. Це радість і присвята. Кожного вечора перед сном ви прокручуйте в умі дії, які зробили для свого кармічного партнера, і радійте за нього дуже щиро, що ви допомагаєте йому наблизитись до своєї цілі. Цим ви поливаєте своє насіння гарних вчинків, які скоро проростуть у здійснення вашої мрії. І робите присвяту на три категорії людей. Перше, щоб ваш партнер досяг своєї цілі. Друге, щоб ви досягли своєї цілі. І третє, щоб всі люди, хто хоче того ж самого, що і ви, також досягли своєї цілі.
Присвята – це те, як ми хочемо, щоб наші гарні вчинки, послані в світ, повернулися до нас. Ми проговорюємо, що саме нам потрібно. Ви можете робити це самі, або знайти загальну кавомедитацію на Ютубі, або можу запропонувати вам чотири кавомедитації, кожна на конкретну сферу: здоров'я, гроші, предназначення і відносини. Це нові кава-медитації від нашого вчителя Марини Хмеловської. Кожна коштує вісім євро. Для придбання звертайтеся в приват. Напишіть під відео, чи знали ви про цю техніку, якщо так, чи застосовували її і чи отримали результат.